До Коломиї з'їхалися прикарпатські краєзнавці. Місто обрали не випадково, адже саме Коломию вважають одним із найактивніших осередків, який налічує двадцять шість краєзнавців. Говорили про проблеми, досягнення і візії. До слова, саме у ці дні Український краєзнавчий комітет відзначає сторіччя із моменту створення, а тому керівництво обласної організації Національної спілки краєзнавців України започаткувало марафон Прикарпаттям. Опісля Коломиї відвідають і інші регіони Івано-Франківщини.
Рівно сто років тому назад був утворений Український комітет краєзнавства, який практично започаткував нашу сьогоднішню Національну спілку краєзнавців України. Український комітет краєзнавства в тридцятих роках був абсолютно весь розгромлений, був знищений, його репресували. В умовах незалежності України ми зрозуміли, що не наступила би незалежність, якщо б ми себе не усвідомили українцями, якщо б у нас не було цього устремління до власної державності, а це побудовано на любові до рідного краю. І сьогодні, в час московської війни, ми розуміємо, що це єдине, що нас тримає, національний дух, це усвідомлення, що ми українці, національна українська ідентичність.
Це національна спілка, котра об'єднує всіх людей, котрі люблять рідний край. Такі зустрічі, вони важливі, тому що ми обмінюємося якимись думками, книжками, публікаціями, проєктами. Це передусім і молоді люди, скажімо, є сьогодні серед нас Ілля Криворучко, ми цим страшенно тішимося, бо це є наша надія і майбутнє краєзнавства.
Чесно кажучи, це приємна така несподіванка, що від професіоналів краєзнавчої справи, від почесних краєзнавців, від дійсно талановитих істориків, кандидатів історичних наук почути ось таке. Ну, це свідчить про те, що коломийське краєзнавство не зупиняється, що досвідчені краєзнавці передають свої знання, свої напрацювання молодим.
Краєзнавці Коломийщини проводять значний вклад саме при вивченню історії рідного краю і в ширших масштабах історію України. Це сьогодні дуже і дуже важливо в умовах сьогодення. Війна внесла корективи. Кожен з краєзнавців сьогодні виступає і як волонтер, і як просвітник на ниві і краєзнавства, і просвіти.
Як на мене, варто сьогодні говорити про поєднання самодіяльного краєзнавства із краєзнавством сцієнтизованим, тобто онауковленим. Ну, здавалося би, що тут такого дивного або чому так виникає питання? На моє глибоке переконання, краєзнавство, коли воно переходить в царину наукової дисципліни, воно стає частиною великого історичного національного наративу. І ось таким чином ми можемо сказати, що Західноукраїнська Народна Республіка, вивчення і дослідження якої розпочиналося, власне, з краєзнавчої тематики, стала частиною великого національного українського наративу, який підкріплює основну ідею, ідею українського соборництва, яка є сьогодні надзвичайно актуальною.
В умовах війни Ми відстоюємо оцю історичну правду. Краєзнавці Коломиї, загалом українські краєзнавці, завжди стояли на сторожі історичної правди, за це терпіли під час сталінських репресій, московських репресій. Вони були одні з перших, котрі починали національне відродження в вісімдесятих, дев'яностих роках вже минулого двадцятого століття. І треба ці речі пам'ятати, треба на них наголошувати, тому що дуже часто і учні шкіл, і студенти вишів про це не знають.